У Луцькій громаді розпочався сезон купання. З десятки лучан зібралися біля водойм громади, аби відпочити. Хтось прийшов покупатися, хтось порибалити, а хтось просто позасмагати. Лише початок червня, а на луцьких пляжах уже чимало відпочивальників. На теремнівських ставках людно. Лучани відпочивають родинами, дехто просто прийшов порибалити. Ті, хто вже встигли відкрити сезон купання, кажуть, вода тепленька.
Тепла водичка, гарно. Ну, ще не така тепла, як, можливо, має бути, але тепла водичка.
Кожного року купаєтесь тут?
Так, кожного року.
Як вам, нема ніяких нарікань на воду, бо казали, що...
На воду ні. В принципі, якщо я кожного року, то в мене немає нарікань.
Угу. А по інфраструктурі то як зробили?
Інфраструктура, ну, бажано туалет якийсь там, я не знаю, як зараз, але в тому році то щось там було безлад.
А часто тут відпочиваєш?
Ну, вже як четвертий рік. Ну, так, якщо сюди хожу, то тільки з нею за компанію.
Ага. Що можеш сказати про це місце? Хороше для купання, для відпочинку?
Хороше, але я думаю, що не завжди. Думаю, Граджі буде найбільше, там є якраз хороша вода.
Разом із тим, чимало людей нарікають на одні й ті ж проблеми, які є на пляжах та біля водойм.
Ну, проблема, ну зайти в воду. Дивіться, і тут так само, і там, і дитячий пляж. От мене внук приїжджає, і так само дитячий пляж, і неможливо зайти.
Це скільки вже років таке?
Ой, скільки років, скільки обіцяють. Ви знаєте, то не то, що от зараз пообіцяв. Ну то ж, є, може, є де биті, є оцей сходинові марші, знаєте, що в будинках. Ну то ж можна поставити, воно тоді по бетону людина сходить. А так, ми вже, от я привіз якось бордюрів пару штук, поставили, воно зсовується, треба поновити трошки.
На центральному пляжі міста Луцька біля річки Стир теж багато людей. Лучанка Тетяна каже, що купальний сезон відкрила взагалі ще весною. Як водичка? Ви вперше тут відпочиваєте чи вже багато років?
Багато років.
Як вам взагалі?
Попробуйте. <laughs> Саме лучше самому попробувати.
Ви коли відкрили сезон?
Ой, вже третій тиждень.
Не холодна вода?
Спочатку було дуже холодно, а зараз кожен день тепліше, тепліше, тепліше.
Ага. Ба більше, жінка каже, це уже традиція, адже таким чином вона загартовується. Тож у Луцькій громаді купальний сезон уже у розпалі. Люди знаходять час для відпочинку і насолоджуються теплом. Натомість рятувальники теж на поготові у разі чого прийти на допомогу відпочивальникам. Зазначимо, цьогоріч загалом на Волині визначили 17 локацій, де можна безпечно покупатися і охолодитися від спеки. Зазначимо, що їх кількість з кожним роком зменшується.